Ввечері двадцять другого квітня росіяни вгатили ракетою Х п'ятдесят дев'ять по харківській телевежі. Верхня частина обвалилась у лісосмугу. На щастя, обійшлось без жертв. Співробітники у цей момент були в укритті. Це була найвища споруда у місті і п'ята за висотою телевежа в Україні. Внаслідок обстрілу у Харкові та найближчих населених пунктах відсутній сигнал цифрового ефірного мовлення.
Загальна висота вежі до влучання двісті п'ятдесят метрів. Удар був на висоті близько ста сорока метрів. Пошкоджені технічні приміщення. Фахівці аналізують ступінь пошкодження телевізійного обладнання. Харків'яни можуть підключати кабельне та супутникове Т Б. Радіо, інтернет та мобільний зв'язок працюють.
У ніч проти двадцять третього квітня росіяни атакували Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та шістнадцятьма безпілотниками. Усі, окрім одного дрона, вдалося знищити. Внаслідок атаки по Одещині пошкоджено житлові будинки, сталося займання, щонайменше дев'ять людей отримали поранення.
Постраждали дев'ять людей, четверо з них – діти дванадцять та дев'ять років та двоє малюків, яким немає року. Троє дорослих госпіталізовано до медзакладів міста, вони в стані середнього ступеня важкості. Четверо дітей також у стані середнього ступеня важкості в лікарні.
Зранку двадцять четвертого квітня Одеса знову здригнулась від вибухів. Ворог завдав ракетного удару по місту. Сили оборони Півдня повідомили, що росіяни поцілили в місце зберігання виведеної з ладу автомобільної техніки. Ще тридцять будинків пошкоджено ударною хвилею, вибиті шибки та скло, в деяких оселях впали стелі.
Наразі відомо про одну постраждалу сорокатрирічну жінку. Вона у стані середнього ступеня тяжкості доставлена в лікарню.
Зранку двадцять п'ятого квітня Росія завдала ракетного удару по Смілі Черкаської області. Від вибухової хвилі та уламків руйнацій зазнали сорок сім приватних будинків. Наразі на місці працюють рятувальники, що ліквідують наслідки атаки. Попередньо відомо про шістьох постраждалих.
Зранку ворог атакував нашу Черкащину. По швидкісній повітряній цілі відпрацював комплексний захист П П О. За попередньою інформацією, пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури в Черкаському районі. Без загиблих. Наразі по допомогу до медиків звернулись шестеро людей.
П'ятеро людей отримали поранення внаслідок удару авіабомбою по Костянтинівці. двадцять четвертого квітня росіяни атакували центральну частину міста. Перехожим, що були найближче до епіцентру вибуху, надали допомогу поліцейські.
Сейчас носилки возьмем.
Тим часом на Запорізькому напрямку вже не один ворожий суперкам та інші модифікації безпілотників збили захисники ракетно-зенітного взводу сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади. За допомогою «Україночки», саме так лагідно називають зенітну установку бійці, нищать ворожі бражуючі боєприпаси.
Зараз ми знаходимося в укритті. Ну, трошки стріляють і трошки літають. Ворожі, то зараз працює артилерія. Зараз допрацює і будемо відганяти їх.
Кур.
Є на нашому вже рахунку і з суперками збиті, зала є підбита. У нас є підрозділи не тільки, які ось безпосередньо на передньому краї, є трішки глубже, то там і шахеда збиваємо. Один раз навіть F P V-дрон збили.
Загалом на запорізькому напрямку росіяни щодня намагаються штурмувати позиції наших захисників. Проте наші сили оборони дають окупантам гідну відсіч. На цьому відео гвардійці бригади «Спартан» нищать ворожу техніку і піхоту. Окупанти використовують броньовану техніку для підвозу свого особового складу, який знищується ще на підходах. На кадрах ворожа машина підривається на міні, а піхоту наші воїни знешкоджують скидами з дронів. Антоніна Богуславська, телеканал М Т М.